Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, дякую Тобі за цей новий день, що сходить над світом. Дякую за подих життя, який Ти знову дарував моїй душі. Дякую, що зранку Ти поруч, що Твоє світло торкається мого серця, як промінь ранкового сонця торкається землі. Благослови мене, Господи, на цей день, який починається. Очисти мої думки, щоб у них не оселилася суєта, не оселився страх і зневіра. Нехай перше, що я думаю, буде про Тебе. І нехай перше, що я скажу, буде молитва. Господи Ісусе, я підношу до Тебе своє серце. Я кладу перед Тобою всі свої турботи, всі тривоги, які ночували біля мене. Ти бачиш кожну рану мого серця, кожен невидимий тягар, що лежить на моїй душі. Зціли мене, Господи, Твоєю благодаттю. Дай мені мир, який світ не може дати. Нехай Твій спокій оселиться в мені, щоб ніяка буря не зруйнувала його. Навчи мене цього ранку не поспішати серцем туди, де ще не був Ти. Проведи мене дорогою Твоєю, щоб кожна моя справа мала благословення від Тебе. Я не знаю, що чекає мене сьогодні, але знаю, що Ти знаєш усе, тому покладаюся на Тебе, мій Господи. Ти – пастир мій, і я не потребую нічого іншого, крім Твоєї присутності. Ісусе, будь моїм світлом у темряві, моїм спокоєм у тривозі, моїм притулком серед життєвої бурі. Нехай мої слова сьогодні будуть лагідні і добрі, щоб нікого не поранити, а серце милосердне, щоб бачити добро навіть у дрібницях. Благослови мої руки, щоб творили працю з любов'ю, і благослови мій розум, щоб кожне рішення народжувалося у світлі Твоєї правди. Господи Ісусе, навчи мене бачити в усьому Твою руку. Навіть тоді, коли день буде важким, навіть тоді, коли серце буде стомлене. Бо знаю, що Ти тримаєш мене за руку і нічого не трапиться без Твоєї волі. Нехай цей день буде днем Твоєї слави в моєму житті. Я дякую Тобі, що Ти не далекий Бог, а близький, живий, теплий, як подих. Ти чуєш мене навіть тоді, коли я мовчу. Ти бачиш сльозу, яку я не наважуюся витерти. Ти знаєш усе, Господи, і саме тому я не боюся цього дня, бо якщо Ти зі мною, хто проти мене? Тож благослови мене на кожен крок. Бережи від зла, від спокуси, від випадкового гріха, що може спіткати мене на шляху.
Нехай серце моє буде пильним, совість чистою, а розум ясним. Благослови мій дім, моїх рідних і близьких. Обійми нас усіх своєю любов'ю, щоб ми жили у мирі і злагоді, щоб у наших серцях завжди звучала подяка Тобі. Господи Ісусе, дякую за життя, за кожен подих, за кожен промінь світла, за кожен шанс почати спочатку. Навіть коли я падаю, Ти не відвертаєшся від мене. Ти піднімаєш, Ти лікуєш, Ти даєш силу йти далі. І сьогодні, коли цей день тільки починається, я хочу йти поруч із Тобою. Не попереду, не позаду, а поруч. Щоб у кожній миті життя я міг відчувати Твою руку. Господи, навчи мене бути вдячним за мале, бо в малому прихована Твоя велика благодать. Навчи мене бачити Тебе в усіх людях, яких зустріну. Навчи любити, як Ти любиш. Прости мене за все, що було недостойним, і дай сили сьогодні бути кращим, ніж учора. Господи Ісусе, благослови мій шлях, моє серце, мій розум і мою працю. Благослови мої руки, щоб вони приносили користь і добро. Благослови мій дім, щоб у ньому панував мир і Твоя присутність. Благослови мій хліб, щоб він ніколи не переводився. І благослови мене силою, щоб я ділився ним із тими, хто має менше. Нехай цей день буде днем любові, віри й надії. Бо без Тебе, Господи, усе порожнє, але з Тобою навіть найскромніше життя наповнюється сенсом. Навіть найтяжчий хрест стає світлішим, бо Ти поруч. Господи Ісусе, Ти – моя твердиня і мій захист, мій Спаситель і мій друже. У Тобі я знаходжу спокій, коли світ навколо тривожиться. У Тобі я бачу надію, коли серце моє вагається. Я приходжу до Тебе сьогодні, як дитя до Отця, бо знаю, що тільки Ти розумієш мене до кінця. Я не приховую перед Тобою нічого, бо все, що в мені, відкрите для Твоїх очей. Господи, благослови мене на цей день у кожній справі, у кожному слові, у кожному кроці. Веди мене дорогою правди, не дай мені збочити на стежки спокуси, не дозволь серцю моєму спіткнутися об камінь гордості чи розпачу. Навчи мене покладатися не на свої сили, а на Твою волю, бо Ти знаєш краще, що мені потрібно. Ісусе, укрий мене від зла, від хвороби, від підступів ворога, видимого й невидимого. Постав навколо мене Твій світлий щит, щоб ніщо темне не торкнулося душі моєї. Охорони моє тіло від немочі, від болю, від слабкості. Дай здоров'я, щоб я міг трудитися на благо і славу Твою. Зміцни мій дух, щоб не занепав у хвилину випробування. Господи, дай мені терпіння, коли приходять труднощі.
Дай мені розуміння, коли не бачу виходу. Дай мені мужність, коли серце моє лякається. Нехай у кожній бурі я тримаюся Тебе, як човен тримається якоря. Бо тільки Ти – мій спокій, мій захист, моя гавань. Господи Ісусе, благослови працю рук моїх, благослови кожну справу, щоб вона мала добрий плід. Не дозволь мені впасти у лінощі, не дозволь мені шукати легкого шляху, але дай мені працювати з радістю і вдячністю. Дай мені силу долати втому, не нарікати на обставини, а бачити в усьому Твою руку. Господи, пошли мені хліб насущний. Ти знаєш мої потреби, навіть ті, про які я не наважуюся просити. Не для марності прошу, а щоб мати необхідне для життя, для служіння, для добра. Благослови мої доходи, щоб у них не було неправди. Благослови мої витрати, щоб у них не було марнотратства. Дай мудрість розпоряджатися тим, що маю, і серце щедре, щоб ділитися з тими, хто має менше. Ісусе, я віддаю Тобі свої страхи, свої тривоги, свої сумніви, бо в них я втомився жити. Забери з душі моєї тягар невпевненості. Навчи мене довіряти Тобі навіть тоді, коли не розумію дороги, по якій ведеш мене, бо знаю, що Ти ведеш мене не у прірву, а до світла. Господи, благослови моє серце, щоб воно не озлобилося від несправедливості. Благослови мої вуста, щоб не промовляли зла, навіть коли мене ображають. Благослови мої очі, щоб вони бачили добро, а не темряву. Благослови мій розум, щоб він не забував, що все земне минуще, а вічне лише в Тобі. Ісусе, я молю Тебе за всіх, кого люблю. Збережи їх, Господи, від усякого зла, від хвороб, від нещасть. Покрий їх Твоєю благодаттю, щоб кожен день їхнього життя був наповнений миром і Твоїм світлом. Нехай у наших серцях не буде ворожнечі, нехай у наших домівках панує любов і розуміння. Благослови Україну, Господи, цей край, який Ти полюбив. Збережи її від ворогів зовнішніх і внутрішніх. Укріпи її народ у вірі, у надії, у доброті. Нехай у кожному домі буде хліб, мир і молитва. Нехай кожна дитина росте під мирним небом. Господи Ісусе, нехай Твій хрест буде переді мною в усьому. Коли я сумніваюся, нехай він дає мені силу. Коли я падаю, нехай нагадує, що Ти вже підняв мене своєю любов'ю. Коли я хворію, нехай нагадує, що Ти сам ніс біль людський.
Коли я бідний, нехай нагадує, що Ти збагатив мене благодаттю. Ісусе, будь мені путівником у кожній дорозі. Нехай мої кроки будуть у згоді з Твоєю волею. Якщо мені доведеться пройти через темряву, нехай у цій темряві світить Твоє світло. Якщо доведеться стояти на роздоріжжі, нехай голос Твій тихий і лагідний скаже мені: «Ось шлях, іди ним». Господи, я не хочу прожити цей день даремно. Я хочу, щоб він мав сенс у Твоїх очах. Навчи мене бачити в кожному моменті можливість послужити, в кожній людині брата, у кожній праці благословення. Нехай сьогоднішній день буде моїм малим служінням Тобі. Благослови мої плани, Господи, і виправи те, що в них не згідне з Твоєю волею. Якщо я хочу того, що шкодить мені, зупини мене, навіть якщо я не зрозумію одразу. Бо краще втратити щось земне, ніж віддалитися від Тебе. Господи Ісусе, у цей ранок я складаю перед Тобою все своє життя, минуле, яке я не можу змінити, сьогодення, яке я хочу прожити з Тобою, майбутнє, якого не знаю, але довіряю його Тобі, бо Ти Господь часу і вічності. Нехай цей день пройде під Твоїм покровом, нехай кожна мить буде наповнена Твоїм миром. Якщо прийдуть спокуси, зміцни мене. Якщо прийде смуток, утіш мене. Якщо прийде радість, навчи мене дякувати, бо все, що від Тебе, благо. Господи Ісусе Христе, Ти – світло мого серця, мир моєї душі і сила мого життя. Я стою перед Тобою цього ранку в тиші і відчуваю, як усе навколо сповнюється Твоєю присутністю. Ти близько, Ти поруч, Ти в мені. І кожен подих мій – це подих життя, який Ти даруєш. Кожна думка, що спрямована до Тебе, це вже молитва. Кожне прагнення до добра – це Твоя дія в мені. Господи, дякую Тобі за цей новий день, який Ти мені подарував. Я не знаю, що в ньому чекає мене, але знаю, що Ти в ньому вже є, і тому серце моє спокійне. Бо де Ти, там мир, де Ти, там упевненість, навіть коли шлях ще не видний, де Ти, там любов, навіть коли довкола холод. Ісусе, дякую Тобі за все, що було, і за все, що буде, за радість і за смуток, за успіх і за випробування, бо і в радості, і в скорботі Ти поруч. Ти вчиш мене любити, коли важко, терпіти, коли боляче, вірити, коли здається, що немає виходу, і дякувати, коли серце плаче. Господи, Ти – мій цар і мій друг. У Тобі велич і ніжність, у Тобі сила і милосердя, у Тобі правда і любов. Ти володар неба і землі, але з любові Твоєї Ти нахиляєшся до мене, малого і немічного. Ти не цураєшся моєї втоми, не відвертаєшся від моїх помилок.
Навпаки, Ти торкаєшся моїх ран, і вони загоюються. Торкаєшся моїх сліз, і вони стають молитвою. Торкаєшся мого серця, і воно оживає. Господи Ісусе, нехай цей день пройде під знаком Твого хреста. Нехай хрест Твій буде мені покровом, коли прийде страх. Нехай він буде мені світлом, коли навколо темрява. Нехай він буде силою, коли я втомлюся. І нехай він нагадує мені, що Твоя любов сильніша за будь-який біль. Навчи мене бути миротворцем сьогодні, Господи. Де сварка, дай мені слово примирення, де гнів, дай мені лагідність, де сльози, дай мені розраду, де байдужість, дай мені серце, здатне співчувати. Нехай я стану носієм Твого світла, навіть якщо воно маленьке, навіть якщо я лише іскра серед темряви. Ісусе, благослови мій розум, щоб він був чистим і ясним. Благослови мої вуста, щоб з них сходили слова любові, правди і вдячності. Благослови моє серце, щоб воно залишалося добрим навіть у важкі хвилини. Благослови мої руки, щоб вони творили добро і підтримували того, хто впав. Я молю Тебе, Господи, збережи мене від гордості, від гніву, від лукавих думок. Не дозволь серцю моєму закам'яніти. Дай мені завжди пам'ятати, що я – лише подих Твого творіння, а Ти – вічний живий Бог. Навчи мене смиренності і вдячності, бо у смиренні народжується мир, а в подяці – сила. Господи, я дякую Тобі за все, що маю, навіть якщо це здається малим. Бо кожна дрібниця – це Твоя щедрість, кожен новий день – це Твій дар, кожна можливість – це Твоя милість. Навчи мене бачити у всьому благословення, навіть коли очі людські бачать лише труднощі. Ісусе, дякую Тобі за Твою любов, що не знає меж, за те, що Ти чекаєш мене, навіть коли я забуваю про Тебе, за те, що Ти прощаєш, навіть коли я знову спотикаюся, за те, що Ти піднімаєш, навіть коли я падаю. Ти ніколи не покидаєш мене, навіть коли я сам собі здаюся загубленим. Господи, я довіряю Тобі цей день, кожну зустріч, кожну справу, кожну мить. Керуй мною, направляй мене, веди мене. Не дозволь мені зробити нічого, що віддалить мене від Тебе. Дай мені мудрість бачити, що головне, і не марнувати життя на марне.
Благослови, Господи, усіх, хто сьогодні в скорботі, у хворобі, в самотності. Прийди до них, як прийшов колись до мене. Принеси їм розраду і мир. Нехай кожен відчує, що Ти поруч, навіть коли навколо темрява. Господи Ісусе, я кладу до Твоїх ніг усе своє життя, усе, що маю, і все, чим я є, бо без Тебе я ніщо, з Тобою ж маю все. Дай мені сьогоднішній день прожити у мирі, у тиші серця, у вдячності і в любові. Я дякую Тобі, Господи, за Твою благодать, яка ніколи не минає, за Твою силу, яка піднімає, за Твоє милосердя, яке прощає, за Твою присутність, яка зміцнює, і за те, що Ти, Цар Небесний, став для мене наставником, Спасителем, другом і Отцем. Нехай кожен подих мій буде хвалінням Тобі. Нехай кожна думка моя буде звернена до Тебе. Нехай кожне серцебиття буде вдячністю Тобі. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.